Ваш підпис розповість про вас щось цікаве. Чи знали, що підпис може розкрити багато чого про вашу особистість? Це не просто художній елемент чи спосіб написати своє ім'я. Підпис відображає важливі риси характеру, навіть коли ви цього не помічаєте. Наприклад, величезні підписи можуть свідчити про впевненість і прагнення до лідерства. Невеликі акуратні підписи часто належать людям, які набагато більш спокійні і схильні до порядку. Люди з підписами, що мають сильні нахилені літери, можуть бути більш емоційними та імпульсивними. А ще є підписи, в яких літери явно відокремлені. Це може означати, що ви любите самотність або незалежність. Деякі навіть намагаються зробити підпис таким, щоб його було важко розібрати. Це може свідчити про прагнення зберегти свою приватність. Так чи інакше, підпис — це не просто слід на папері, а маленький відбиток нашої особистості. Також важливо враховувати, що з часом підпис може змінюватись, як і ви самі. Він відображатиме ваш настрій, життєві обставини та внутрішній стан.